Пишемо п'ята сесія, 18 завдання. І що нам відомо? В однородне магнітне поле з індукцією 5 мТ вміщено прямий тонкий дріт довжиною 40 см. Вектор магнітної індукції утворює з віссю дроту кут 30 градусів. Визначте силу струму, яка має бути в дроті, щоб на нього з боку магнітного поля подіяла сила 0,02 ньютона. Відповідь запишіть в амперах. Боже, що ж я написав? І сила струму, а відповідь запишіть в амперах. Добре, почнемо, як завжди, з системи інтернаціональної. Що ми можемо сказати? Це ми можемо сказати 5 на 10 в мінус 3 Тесла. Тут ми можемо сказати, що це 0,4 метри. І будемо займатися фізикою. У нас є деяке однородне магнітне поле. В нього помістили якийсь дріт. І з вісю дроту у нас утворено кут 30 градусів. Помістимо якийсь дріт якось так непаралельно. І будемо розуміти, що кут, позначимо його, це малюнок тривимірний, тому дуже складно це намалювати. Позначимо ось цей кут як кут альфа, і який дорівнює 30 градусам. Добре. Що ми маємо знати для того, щоб вирішити цю задачу? Насправді, для того, щоб вирішити цю задачу, нам необхідно знати аж цілу одну формулу. Цілу одну формулу, яка полягає в тому, чому дорівнює сила магнітної індукції. Це така формула, яку часто в різних всяких тіктоках люблять пояснювати через мнемоніку Білсина. F дорівнює Білсина. І єдине що. Ну і, власне, на цьому фізика в цій задачі закінчується. Ми записали одну формулу. У нас невідома сила струму, зараз ми її з'ясуємо з цього. І дорівнює F поділене на BL синус альфа. Єдине, що ми маємо пам'ятати, це те, що, давайте десь тут запишемо, синус 30 градусів. 30 градусів це 1 друга. Це якась така шпаргалка, таблічка. Це єдина додаткова інформація, яка нам буде потрібна для того, щоб цю задачу розв'язати, а далі в нас все зводиться до алгебри. І починаємо, давайте цю алгебру вже до кінця доведемо. Отже, сила струму – це сила в нас 0,02 ньютона поділене на магнітна індукція, яка там у нас була, давайте пригадаємо, 5 на 10 в мінус третій. 5 на 10 в мінус третій помножити на 0,4 помножити на 0,5. Добре, що ми можемо з цим зробити? Давайте домножимо ліву і праву частину на 100. Що це нам дасть? Домножимо на 100, домножимо на 100. Це, відповідно, призведе до наступної ситуації. Тут ми зможемо скоротити все, окрім двоєчки, кому перенесли на дві позиції вправо. Тут одну кому перенесли в одну сторону, іншу кому в іншу сторону, отримали 2, 5, 4, 5 і 10 мінус 3, все, що в нас тут десь є. Продовжуємо наші розрахунки. Переписуємо 2, 5 на 10 мінус 3 на 4 на 5. Ми можемо перенести 10 мінус 3 зі знаменника в числівник, але зі зміною знаку степеню. Це буде 2 на 10 в третій поділене на 5 на 4 на 2. На 5 на 4 на 5. Що ж так, мені сьогодні не йде. Що ми можемо з цим зробити? Ну, ми можемо, наприклад, пригадати, що 2 на 10 в третій, 4 на 5 – 20, помножити на 5, відповідно 100, відповідно 10 в другій, і відповідно це закреслюємо, і тут закреслюємо, і залишається 20 ампер. Трошечки швидко на кінці. 5 на 4 на 5 – 100. Числівник у нас 2 на 10 в третій 2000, 2000 поділити на 100, це відповідно 20. 20 ампер. Власне, ось така задачка, яка потребує знання виключно однієї формули. Трошечки системи інтернаціональні там на горі, і того факту, що синус 30 – це 1 друга. Ну, власне, і все.